Handmade.
Привіт усім! З вами програма HandMade. Як завжди, з вами ваші ведучі Андрій.
І Лена. І сьогодні ми будемо виготовляти так званий пуфік.
Пуфік дуже оригінальний з того, що є під руками, і тільки з цього. Якщо ви пробили шину, якщо ще краще, якщо дві, не спішіть їх викидати. Ми їх сьогодні використаємо. Ну а також нам прийдуть до діла пляшки, пусті пляшки, навіть піджачок, який на вас став маленький або він зовсім вийшов з ладу. Він нам послужить як тканина для того, щоб зробити наше сидіння м'яким. До того ж, нам знадобиться ще поролон, нам знадобиться звичайна білизняна гумка, скотч, нитки та ножиці. Майже все. Ще, напевно, згодяться шурупи і викрутки, шуруповерти.
Шурупи нам знадобляться для того, щоб дві покришки ми скріпили разом, щоб вони тримались купи.
Угу.
Пляшки ми з'єднаємо скотчем.
Так, пляшки ми з'єднуємо скотчем як наповнювач, того, щоб воно все було пружним.
Вони в нас будуть як на пол. Але обов'язково пляшки з закрученими.
Закрученими кришечками, тому що саме повітря в цих пляшках, воно і буде тримати всю конструкцію нашу. Пляшки ми будемо скручувати разом скотчем і вставляти їх всередину.
Зверху кришечками ми вниз, а широкою стороною у нас буде.
Так, а ось саме дном наверх. Саме на дно ми будемо закріплювати поролон, для того, щоб сидіння було м'яке. І зверху у нас буде на поролоні саме ось така тканина. Ви можете обрати на будь-який смак, який вам підійде. Шини ми ще покришки ми пофарбуємо звичайною аерозольною фарбою, яка швидко сохне. Ви можете зробити собі гламурний варіант, наприклад, шини рожеві, а тканину взяти штучне хутро, наприклад, якогось леопардового <laughs> кольору.
Ну, ми використаємо ніби виворотку, да?
Сьогодні у нас ніби виворотка, так, кожзам, а в шини у нас будуть рожевого кольору <laughs> чи бускового.
Кожзам. Ну, якщо ви робите пуфік собі в гараж, то ви можете їх не фарбувати, а лишити такими.
Ну, все вже справа вашої фантазії. Тож ми приступаємо до справи, і в першу чергу ми зробимо що?
В першу чергу ми за допомогою шурупів та шуруповерта ми їх скріпимо.
Скріпимо між собою всередині,
Зсередини так.
між собою. А поки Андрій буде закручувати шурупи, я буду скручувати разом з скотчем наші пляшки.
Ми дістали старий поролон, який також, в принципі, може і не згодитися одразу у хазяйстві, але ми знайшли йому досить хорошу задачу для виконання. А поки ми будемо приміряти потрібну нам кількість і об'єм поролону, ми пропонуємо вам подивитися наш перший сюжет, і він буде про шини.
Handmade.
У далекому 1846 році, 10 червня, в патентне бюро надійшла заявка, в якій було написано: «Суть мого винаходу полягає в застосуванні еластичних опорних поверхонь навколо ободів коліс екіпажів. Це полегшить рух останніх і зменшить шум, який вони при цьому створюють». Даним винаходом Роберт Уільям Томпсон ознаменував відкриття ери шин. Томпсон не тільки описав свою конструкцію, але й досить чітко визначив технологію виробництва. Спочатку шина спиралася на укріплений металевою вставкою дерев'яний обід з дерев'яними спицями. Безпосередньо шина складалася з шарів тканини і каучуку, яким вона просочувалася. З дорогою контактували шматки шкіри, посилені для міцності металевими клепками. Величезним плюсом виявилася небачена раніше плавність і безшумність пересування. На жаль, після смерті винахідника конструкцію шини Томпсона майже забули. Повернулися до неї лише через 15 років. Звичайний шотландський ветеринарний хірург Джон Данлоп, дослухавшись до скарг свого маленького сина, пристосував шматки садового шланга і широкі обручі для триколісного велосипеда. Результат знову перевершив усі очікування. Замість трясучого возу велосипед перетворився на зручний і надійний засіб пересування. Успіх так надихнув винахідника, що він через 2 роки заснував компанію з виробництва гумотехнічних виробів, забувши, правда, про власників патента. Данлопа змусили вийти з бізнесу. Малою нагородою стала лише назва компанії, яка й донині носить ім'я Данлоп. Ще одна маленька революція в конструкції шини трапилася роком пізніше. Молодий інженер Чайльд Кінгстон Велч відділив камеру від покришки, утвердив краї дротом і посадив на обід, що й дозволило застосувати пневматичні шини на автомобілях. Цим не забарилися скористатися два французи Андре і Едуард Мішлен, чиї прізвища тепер також відомі всьому світу під торговою маркою Мішлен.
Handmade.
Ми вирізали ще один невеликий шмат поролону для того, щоб скласти його всередину між двома шарами нашого поролону, які вже є всередині. Для того, щоб сидіння було ще трошечки м'якшим, адже тут є все ж таки пляшки і об'ємнішим, так.
І об'ємніше. Пуф буде такий.
Можливо, навіть нам знадобиться ще один шмат, але ми будемо зараз дивитися вже по ходу дії.
Менше жопою своєю шевеліть, і воно не буде вилазити.
Чи ми, як завжди, скористуємося нашим термопістолетом з силіконовим клеєм?
Ні. Ми всім колективом порадились. Зрозуміли, що ми вертаємося майже на самий початок, до того етапу, коли ми скріпили наші.
Так, художня рада постановила, що все це можна зробити набагато легше. І ми вам зараз покажемо, як саме це все робиться дуже просто. Витягаємо наші всі нутрощі, поролон, пляшки. Єдине, що ми залишаємо в спокої, так це те, що у нас шини вже скріплені. І це добре.
Ого, то тут пауків ціле сімейство. Ми наші покришки перевертаємо, тому що ми їх закріплювали шурупами, і шурупи тепер торчать. І для того, коли ми будемо пихати туди поролон, закладати туди поролон, щоб ми не травмувалися.
Закладати.
Ось так. Ми перевернули.
І спочатку починаємо з найверхнього, з найпершого шару.
Тепер беремо наш
Тобто у нас спочатку йде наша тканина, яка буде обгортати, оббивка, так.
обивка.
Ми навіть не будемо нічого зрізати з цього піджака, тому що нам нічого зараз не потрібно.
Нам тепер навіть ножиці не потрібні.
Все своїми руками. Суцільний хендмейд. Так, тепер ми починаємо, знову ж таки, ще один шар поролону. Так, тепер ще один наш
Оцей проміжковий шар.
проміжковий шар. І тепер, нарешті, останній шар поролону. Зате ще легко.
Давай ще. Да, так, щоб реально можна було там сексом займатися.
Всередині павучкам.
І павучкам також.
Для того, щоб зробити денце нашого пуфіка, ми вибрали шмат дошки і зробили по два отвори на кожному куті. Для того, щоб саме там закрутити шурупи і вкрутити їх саме в шини. А зараз Андрій саме цим і буде займатися. Те, що зараз пляшки стирчать, на це можна майже не звертати уваги, тому що потім дошка їх добре причавить і все буде в порядку. Тоді у нас буде м'яка тут поверхня.
А доки ми докручуємо наші шурупи, ми пропонуємо вам переглянути ще один наш сюжет. Яким він буде, зараз побачите.
Handmade.
У нинішній час складно уявити образ сучасної квартири або будинку без стильних м'яких меблів, миленьких банкеток, зручних і делікатних пуфів. Історія створення пуфів бере початок з набитих шерстю подушок різних розмірів, які стали прообразом нинішніх крісел і пуфів. Ще недавно пуфики були елементами розкоші, а зараз вони недорогі і це не рідкість. Однак в 17 столітті справи йшли зовсім по-іншому. Перші м'які меблі зародилися в палацах французької аристократії, і дозволити пуфик собі міг не кожен. Але давайте по порядку. Починається історія пуфів на початку епохи класицизму у 17 столітті. Меблі для сидіння почали обтягувати тканиною в декоративних цілях. Тим часом епоха класицизму внесла зміни у світ моди. Одяг ставав легшим і не таким багатошаровим, тканини ставали тоншими, сидіти на жорстких стільцях або диванах в такому одязі стало некомфортно. Спочатку для вирішення цієї проблеми використовували великі чи маленькі подушки, але це було непрактично. До середини 17 століття меблі для сидіння стали набивати овечою вовною або кінським волосом, а найдорожчі вишукані моделі – лебединим пухом. Всі хороми королів і садиби вищого суспільства прикрашалися затишними і зручними меблями. В бальних залах розставляли бенкетки, а в будуарах застосовували м'які пуфи. Розкішною ноткою інтер'єру були предмети, обшиті рідкісною тканиною і дорогоцінним камінням. Коли м'які меблі стали доступними не тільки знаті, для набивання стали застосовувати каучук. В наш час для виготовлення пуфів використовують все той же каучук – синтепон, поролон, ну і, звичайно ж, дерево. Пуфи обтягують таким матеріалом, як шкіра, шенил, велюр, гобелен, флок, жакард, мікрофібра. Найбільш популярні матерії з водовідштовхувальним і антистатичним покриттям. Одними з таких матеріалів є тефлонові тканини, які не пропускають воду, і забруднення з таких тканин видаляється набагато легше, ніж з інших обивок для меблів.
Handmade.
Тепер нам залишилося приступити до останнього нашого кроку. В принципі, для вас цей може крок опинитися і навіть найпершим.
Да. Алло, алло, да. Привіт, привіт, привіт. Да, на роботі давай через півчасика зможеш зайти?
Тепер нам залишається зробити останній крок – пофарбувати наш пуфік. Можна спочатку пофарбувати шини, а потім робити всю решту.
Да. А може і взагалі не понадобитися.
А можна і взагалі не фарбувати. Ми ж зробимо це зараз останнім, воно у нас буде потім сохнути. Для того, щоб не замастити поверхню нашого пуфіка, тут саме цю тканинну, наш плащ, господи, прости господи, ми прикриємо його нашими газетами.
Наш плащ.
Ми все вже пофарбували, воно вже ніби навіть висохло. Тепер ми знімаємо нашу газету.
Та-дам, та-дам, та-дам!
А де тако?
<laughs> Що, тест-драйв?
Навіть не знаю. Давай тоді тест-драйв, але через перебивку.
Handmade.
Фінальна стадія. Тест-драйв. Наш пуфік пройшов. Ми на ньому сидимо вдвох, не провалюємося.
І не розвалюється сам пуфік.
І не розвалюється сам пуфік. Це не може нас не радувати. Тепер ми вам бажаємо натхнення в вашій роботі, тому що тепер такий пуфік може з'явитися у вас, на вашій, можливо, навіть гаражній вечірці. А якщо постараєтеся і покличете друзів на допомогу, таких пуфіків може у вас бути навіть декілька. Вони можуть бути і різнокольорові. А нам залишається сказати вам головне.
І також до головного, ви, якщо не знаєте, де взяти ось такі шини, покришки, ви можете завітати на любу вулканізацію, їх там просто викидують, старі зношені, ви можете їх там підібрати, причому безкоштовно. І якщо ви не встигли переглянути нашу програму від початку до кінця, ви можете завітати на офіційний сайт handmade.mtrk.com.ua і переглянути все.
Все від початку до кінця, а також всю решту наших програм. Ми з вами прощаємось до наступного тижня, і через тиждень, вже через 7 днів, ми придумаємо знову щось незвичайне і з того, що у вас є під руками.
Handmade.